Словосполучення «бідний український прокурор» звучить так само протиприродньо та абсурдно, як і російський солдат-визволитель. Прокурори, як відомо, не бідують. Але навіть на тлі відомих суспільству зловживань високопосадовців нещодавній гучний скандал через купівлю нерухомості в Конча-Заспі вражає уяву. Журналісти видання обоз крапка ю а вивчили сотні декларацій українських прокурорів та знайшли серед них щонайменше дюжину власників нерухомості у Конча-Заспі, де маєтки коштують мільйони гривень. За подробицями запрошуємо до нашого каналу. Докладніше далі. Найбільшим маєтком у Конча-Заспі володіє вже колишній заступник генпрокурора Олексій Симоненко. Після скандалу з відпочинком в Іспанії у двадцять третьому його звільнили з посади заступника генпрокурора, однак він продовжив офіційно працювати в офісі генерального прокурора на прокурорській посаді до двадцятого січня двадцять п'ятого. Його остання зарплата з урахуванням невикористаної відпустки склала чотириста дев'ять тисяч вісімсот гривень. Дружина прокурора Олена Симоненко щороку декларувала по шість-сім мільйонів гривень доходу від підприємницької діяльності. Тож, якщо вірити декларації, джерелом багатства Симоненка є бізнес його дружини. Олена Симоненко володіє маєтком у Конча-Заспі площею шістсот сорок квадратних метрів. Цей будинок придбали ще у десятому, тобто на той момент Симоненко працював в органах прокуратури вже дванадцять років. У кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів скарги на Симоненка розглядали двічі. У двадцять другому його звинуватили в тому, що він змінював підслідність та закривав кримінальне провадження в інтересах підозрюваних. Проте комісія не виявила порушень. А у двадцять третьому розглядали його відпочинок в Іспанії на Новий рік. Святкувати Симоненко поїхав на Мерседес-Бенці ес шістсот, який належить львівському бізнесмену та депутату Григорію Козловському у супроводі охоронця Козловського. Симоненко заявив, що має трьох дітей, тож не обмежений у праві на закордонні поїздки. Також він зазначив, що офіційно оформив відпустку, в Іспанії перебувала його родина, а про те, що його везуть на авто Козловського, він начебто не знав та заплатив за цю послугу п'ятнадцять тисяч гривень. Окрім Симоненка, маєтки в Конча-Заспі мають також кілька прокурорів Київської місцевої прокуратури, у тому числі чинних. Наприклад, Максим Топорков, який працював у Київській місцевій прокуратурі номер один, декларує будинок площею майже шістсот квадратів, що належить його родичці Топорковій Ірині. Ймовірно, це мати. Найчастіше прокурори оформлюють маєтки на родичів або офіційно беруть майно в оренду. У двадцять другому на Ірину Топоркову оформили одразу дві компанії – Ліга Інвестбуд та Вайс Інвестбуд. В обох фірмах директором, який має право підпису, зазначено колишнього прокурора Максима Топоркова. Також на компанію оформлено земельні ділянки для житлової забудови. Зазначений бізнес Топоркови почали вести тільки у двадцять другому, а будинок у Козині придбали ще у дві тисячі шостому. Як видно з Google Earth, навколо маєтку родини колишнього київського прокурора Є значна ділянка землі, зелені насадження. А ще на ділянці розташована будівля із золотим куполом, схожа на власну невелику церкву. Ще один колишній київський прокурор, який потрапляв у скандали через хабар, Святослав Мазурик, декларував будинок площею триста тридцять один і сім десятих квадратних метра у Конча-Заспі. Будинок офіційно належить його матері Лілії. Дружина колишнього прокурора Наталія Мазурик працювала головним спеціалістом у Київському апеляційному суді до двадцять четвертого. Минулого року жінка задекларувала чотири тисячі триста гривень доходу та п'ять тисяч сто гривень соціальних виплат. Чоловік за весь рік заробив чотириста тридцять п'ять тисяч сто гривень, тобто по тридцять шість тисяч двісті гривень на місяць. Святослава Мазурика затримали влітку двадцятого року під час отримання ста тисяч доларів хабаря від співробітника банку. Однак навіть після цього Мазурик продовжив працювати в прокуратурі до квітня двадцять першого. І це ще не все. Ми навели лише кілька прикладів кришталево чесної та самовідданої роботи наших прокурорів на ниві законності. Зазначимо, у цей перелік не потрапили ті прокурори, які були звільнені ще до появи електронного декларування. Далі, як то кажуть, буде. Тож підписуйтесь на наш канал.
Депутати тікають з Верховної Ради. Після того, як чиновник Олесь Довгий склав свої повноваження, у Раді залишилось всього триста дев'яносто вісім народних обранців, пише видання «Telegraf UA». Це найнижчий показник за всю історію існування держоргану. Чому ж депутати йдуть з робочих місць? Та чи вплине це на роботу парламенту? Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Вже сьогодні майже кожен десятий нардеп хоче втекти з Верховної Ради, заявляють джерела видання «Телеграф». Чиновники аргументують своє бажання тим, що мандат утратив будь-який привілейований зміст і тепер лише створює труднощі. Зокрема, їм заважає закон про посилення фінансового моніторингу, тиск антикорупційних структур, низька зарплата та обмеження на поїздки. За словами джерел, йдеться не тільки про «Слугу народу». Серед охочих піти є й депутати з інших фракцій, однак скласти мандат у нинішніх умовах майже неможливо. Винятки роблять лише у випадках смерті або переходу на посаду, наприклад, в Кабмін. З цією ж метою, за словами експертів, хочуть запровадити практику, коли обранці можуть бути одночасно і депутатами, і міністрами. У В Р пояснюють своє прагнення тим, що в нинішніх умовах складно переобирати парламентарів, особливо мажоритарників. Для них діє фактичне табу на складання мандата, адже в округах для заміни чиновника потрібні перевибори, які є неможливими в умовах воєнного стану. Втім, з парламенту все ж вдалося вийти Олесю Довгому. Як стверджують джерела, таке рішення могло бути результатом, як то кажуть, домовленостей на найвищому рівні.
які нібито дуже дорого коштували Довгому. Станом на зараз коаліція у Верховній Раді ще зберігається. Фракція «Слуга народу» нараховує близько двохсот тридцяти одного депутата. Якщо кількість членів коаліції опуститься нижче двохсот двадцяти шести, то за Конституцією президент отримає право достроково припинити повноваження парламенту, однак лише за відповідної ініціативи глави держави. Попри те, що після складання мандата Довгого у Раді залишилось триста дев'яносто вісім народних депутатів, наявної чисельності цілком достатньо. Адже для ухвалення рішень потрібно мінімум двісті двадцять шість голосів, для змін в Конституції триста, а для імпічменту президента не менш як три чверті від конституційного складу, тобто триста тридцять вісім голосів. Навіть до дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада мала на тридцять два депутати менше від необхідних чотириста п'ятдесяти. Така кількість була зумовлена неможливістю провести вибори на окупованих територіях. З огляду на це, нинішня втрата частини депутатів не несе загрози легітимності роботи парламенту. Нагадаємо, що за власним бажанням скласти мандат депутат не може. Навіть після подання заяви парламент має окремо проголосувати за припинення його повноважень. Це передбачено статтею вісімдесят першою Конституції України. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Народні обранці теж сплачують аліменти, і не завжди добровільно. Так, значна частина народних депутатів вимушено сплачують борги через виконавчі провадження, зокрема й за аліментами. Серед них є й ті парламентарі, хто, зважаючи на їхні декларації, має достатньо коштів для утримання своїх дітей, але сплачує лише невелику частину депутатської зарплати, та й то в примусовому порядку, пише видання обоз крапка ю а. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, хто з українських нардепів платить аліменти за судовим рішенням. Докладніше далі. У Верховній Раді десятки парламентарів потрапляли до реєстру боржників через несплату аліментів. Показово, що йдеться лише про чоловіків, іронізує видання обоз крапка ю а. Станом на червень двадцять п'ятого року примусово стягуються аліменти із зарплати шести народних депутатів. Найбільші аліменти за виконавчим провадженням сплачує народний депутат від «Слуги народу» Василь Вірастюк. У реєстрі судових рішень є позов від його колишньої дружини Інни, яка вимагала в нього аліменти в розмірі вісімдесяти тисяч гривень на місяць, по сорок тисяч гривень на кожного сина. Однак парламентар у суді заявив, що за законом не має права займатися бізнесом, має інвалідність, тож таку суму виплачувати не може. Суд ці аргументи врахував. Щомісячно народний депутат на утримання дітей платить колишній дружині Інні аліменти в розмірі сімнадцяти тисяч шестисот дев'яти гривень. Це значно менше, ніж просила жінка. Виконавче провадження відкрито ще четвертого жовтня двадцять третього року, і воно досі актуальне. Якщо наступне офіційне місце роботи Вірастюка буде з більшою зарплатою, то сума аліментів може збільшитися. Якщо після ради він офіційно не працюватиме, аліменти становитимуть не менше п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Зараз Вірастюк платить аліменти за двох дітей. Для розуміння, в Україні прожитковий мінімум на дитину віком до шести років становить лише дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. Трохи меншу суму щомісяця платить нардеп Михайло Бондар, фракція «Європейська солідарність» – тринадцять тисяч двісті вісім гривень. Бондар – учасник війни, доброволець Національної гвардії. На третьому місці за розміром аліментів опинився нардеп, член партії «Опозиційна платформа за життя» Олександр Колтунович. У травні парламентар заплатив своїй колишній дружині дванадцять тисяч сто двадцять одну гривню шістдесят копійок. Згідно з декларацією, всього у Колтуновича п'ятеро дітей. На відміну від Вірастюка, член опозиційної платформи – професійний політик. До Ради він був помічником нардепа однопартійця Василя Німченка. Колтунович роками агітував за відновлення зв'язків з Росією вже після нападу Росії. Зокрема, у дев'ятнадцятому році він закликав відновити транзит через Росію, а у двадцятому році разом з одним із лідерів своєї фракції, зрадником та кумом Путіна Віктором Медведчуком, полетів до Москви та зустрівся з російськими депутатами. Як видно з декларації, у Колтуновича немає ані накопичень, ані власного житла, ані власного автомобіля. Він зареєстрований у гуртожитку. Дружину, яка не працює, та п'ятеро дітей, він отримує на зарплату сімдесят тисяч сто гривень. При цьому якимось дивом парламентар зміг орендувати бі ем ве ікс п'ять двадцять третього року випуску, який коштує близько ста тисяч доларів. Згідно з декларацією, у нього немає коштів ані на оренду такого автомобіля, ані навіть на дорогу до Москви, куди він їздив на зустрічі з російськими політиками ще кілька років тому. Колтунович чи не найяскравіший аліментник у Раді. Їздить на авто вартістю сто тисяч доларів та через суд платить аліменти у дванадцять тисяч гривень. Всього в Україні за станом на квітень цього року серед боржників зі сплати аліментів опинилося сто сорок сім з половиною тисяч осіб, йдеться в даних Мін'юсту. Серед них є як чоловіки, так і жінки. Але за статистикою Open Data Bot на десять боржників дев'ять чоловіків, які вчасно не заплатили аліменти, і лише одна жінка. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.